Мы в Днепре, на берегу реки Днепр, и с нами один из лучших представителей БК «Днепр» Станислав Тимофеенко. И сегодня, естественно, разговор пойдет о баскетболе. Итак, вопрос, даже не с вопроса хочу начать, а с поздравлений, потому что, во-первых, на твоей груди появилась золотая медаль чемпиона страны, и ты получил кубок MVP как лучшего игрока страны.
Чемпіонату, так.
Да, это, в общем-то, два больших достижения. И у меня такой вопрос. Что такое баскетбол в твоей жизни? Можно по-украински?
Ну, баскетбол в моєму житті це, можна так сказати, якщо взяти по тому часі, котрому я граю, це 50% мого життя. І це дало мені можливість побачити дуже багато країн і дуже багато баскетбольних зірок, котрих я бачив по телевізору.
Телебачення, да.
Так, та ну це дуже так багато, можна так розповідати, але це
Хорошо. Самому главному, чему научил тебя баскетбол в этой жизни?
самому головному, це, мабуть, що потрібно цінувати свою працю і завжди потрібно бути відповідальним.
Ты капитан команды. Правильно?
Так.
Что входит в твоем понимании в обязанности капитана? Кто? Капитан — это кто?
Ну, по-перше, це налаштовувати гравців, підбадьорювати їх і намагатися доносити інколи думки тренера, тому що коли йде гра, і гравці не завжди чують, що каже тренер. А десь є якась там пауза, коли суперник або ми, ну, наша команда бросає штрафні кидки, десь зібрати команду і щось підказати, щось сказати, десь у перерві між другою, третьою четвертями десь підбадьорити, десь там Чуть-чуть, трошки так напхати гравцям. Так, і це все, вся робота, котра, я вважаю, це таке звено, яке зв'язує тренера і гравців от, у ігровий проміжок часу.
Я так прикинул, где-то 17-18 лет, да, ты уже в составе Днепра?
Ну, цей сезон, якщо я не помиляюсь, це 17-й сезон був.
Вот. За 17 сезонов ты очень много видел самых разных тренеров с разными концепциями, с разным видением баскетбола. Какой из них, по твоим ощущениям, лично для тебя самый-самый-самый?
Ну, по-перше, для мене, я так розділю, мабуть, на дві категорії, тому що перша категорія – це тренера, які дали мені поштовх.
Угу.
Це тренер, який у Придніпровську у школі прийшов, забрав мене. Це мій перший тренер Саєнко Дмитро Анатолійович. Це... Ну, я, чесно кажучи, не дуже хотів баскетбол починати грати, тому що в мене був період там після футболу, що не вийшло з футболом. Я думав, все, спорт – це більш не моє. Але він прийшов, він мене і підібрав правильні слова. І потім вже тренер у інтернаті Лісоволенко Михайло Миколайович. Це, я вважаю, це тренер, який мені дав баскетбольні ази і так повів мене у цей великий, ну, велику команду. А у Суперлізі, ну, так, щоб сказати, щоб змінилася моя кар'єра і роль як гравця, це, мабуть, литовський тренер, який у нас був 2,5 роки, це Вальдемарас Хомічус. Це дуже така потужна людина і дуже гарний мотиватор. Ось так.
Он же и в сборной Союза играл, Союза.
Зборна Союзу був, так. І він, ось я як пам'ятаю, він завжди ось цю емоцію, яка в нього була, він завжди нас надихав цим. І дуже багатьом гравцям він дав путь у великий баскетбол.
Ты очень эмоциональный на поле. Вот тебя на площадке за 3 километра видно. Вот, и как твое появление, оно всегда, в общем-то, приносит БК Днепру определенный колорит. И всегда это мне, лично мне это очень-очень нравится. Теперь ты нападающий. У меня вопрос. Любимая точка для трехочкового?
Это есть такая?
Та для трьохочкового, якщо чесно кажучи, я більш такий середній кидок, тому що за всю мою кар'єру, то що я грав у Дніпрі, у нас є кому трьохочковий кидати. Так, це випадково буває, там один-два кидки. Але якщо по трьохочковій, то це в лоба, це якраз коли по прямій кільце перед тобою.
Ага.
А так більш середній, більш десь під кільцем підібрати, десь добити, так що так.
Задам еще такой детский вопрос. Штрафные. Казалось бы, каждый ребенок, который приходит, первое, что он начинает, это бросать с точки по кольцу. Во время матча профессионал берет в руки мяч, и когда он не забивает, мало того, что один, иногда и два мяча не забивает. С чем это связано?
О, ну так, якщо інколи подивитися так по картинці, що ти, особливо є такі гравці, котрі там забивають, там, кидають 5-7, там, інколи 5-5, там, трьошки, наприклад, а коли ти становишся на лінію штрафних, ти мажеш. Ну, воно кажеться, що так легко, а насправді в тебе і пульс високий, і є такий момент, коли ти, ну, не, я б не сказав, що це впливає, тому що, ну, якщо ти досвідчений гравець, то це на тебе вже ніяк не впливає, там ці крики, шум вболівальників, там щось таке.
Нервы.
Але я більш вважаю, що це така дрібниця, котра там, тому що ти кидаючи штрафний, ти майже завжди виконуєш одну і ту ж техніку. І десь буває, ти десь заморився, або десь щось пішло не так, і ти десь там дрогнув трішки, і все, промазав, так що це таке.
Хорошо. Вот ты бронзовый призер Евро 2017 3 на 3. То есть ты играешь и классический волейбол, и играешь баскетбол, да, и играешь 3 на 3.
Баскетбол, баскетбол, баскетбол.
Вопрос, какая игра тебе больше? Они же абсолютно разные, тем не менее.
Та чесно кажучи, я люблю і те, і те, тому що то есть, якщо брати класичний баскетбол, то в тебе є 4 чверті, щоб, ну, якщо ти програв першу, другу, третю чверть, ти можеш останню чверть виграти 10 очок, і це тобі буде достатньо до перемоги. А у баскетболі 3 на 3 в тебе всього є 20, о, 10 хвилин, або ти граєш до 21, хто перший набере 21 очко.
І там такий темп, я коли перший раз, ну, ми грали тут у нас у парку, потім там десь по Україні їздили на змагання. Це був зовсім інший рівень, коли ми приїхали на змагання, на європейські змагання. Там темп, там такі швидкості, що я думаю, я вважав, та що там 5 на 5 граю, в мене дихалки повинно хватити на усі ці 10 хвилин без заміни. А там 2-3 атаки проходять і все, ти вже такий запиханий. І дуже шкода, що зараз, якщо брати наш баскетбол 3 на 3, що не, ну, я розумію, що так, це і воєнний стан у нас в Україні, але й до воєнного стану після того, як ми виграли у 17-му році бронзові медалі, я вважав, що зараз наш розвиток у баскетболі 3 на 3 піде угору, але якось пішло не так, і я не знаю, чому так. Може, ще там федерації вирішили по-іншому, але дуже шкода, що баскетбол 3 на 3 не розвивається так, як ми хотіли. І я вважаю, що це один із зараз наші футболісти потрапили на Олімпіаду. Але я вважав, що у 2020 році ми мали можливість, якщо б це після 17-го року було йшло правильно, як потрібно, розвивалося у правильному руслі, то у 2020 році на Олімпіаді ми мали можливість представляти нашу країну.
Ты женатый человек?
Так.
Вопрос, какой рост у жены? Это первое, и сразу <laughs> просто хочу сказать, бытует определенное мнение, что все высокие мужчины любят, как правило, <laughs> маленьких женщин. Насколько это правда?
Та ні, в мене дуже, як сказати, струнка жінка.
<laughs>
В неї десь метр 75, якщо я не помиляюсь. Так що, а ще якщо вона...
При твоих 2,05.
Так, але ще якщо вона ще стане і на каблуки, то там десь під метр 80, 82 буде, так що добре.
А она тоже из баскетбола или нет?
Ні, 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 вона не за спортом зовсім.
Да? А дети есть, нету?
Ні, нема, поки що нема.
Так, хорошо. Вот тебе сейчас 35, да? Ну, рано или поздно в этой жизни все когда-то заканчивается.
Ну так.
Что будет после баскетбола? Будет ли тренер Тимофеенко тренером или что будет?
Ну, чесно кажучи, я поки що над цим, ну, є якісь там міркування, що якщо не баскетбол далі. Ну, я маю на увазі, що якщо не далі там тренерська кар'єра.
Але якщо брати по спорт, ну, по спортивному, далі як рухатися по спорту, то десь років 5 або роки 4 тому я зовсім не думав про тренерську кар'єру. А ось останні там 2 роки я десь замислювався, тому що в нас в команді з'явилося дуже багато молодих гравців, і десь ти їм підказуєш, десь там щось, і ти десь для себе думаєш, що так, може і потрібно себе спробувати. Але я як буду відчувати, що моє здоров'я вже каже мені: стоп, хвати бігати, хвати оце постійно приходити в роздягальню, одягати речі, тому що це дуже такий процес.
Хорошо, и последний вопрос. Твоя основная мрія.
Основна мрія? Та ось вона була ця основна мрія – виграти золото, а ще й ми виграли кубок. Десь років 6-7 тому в мене була золота, ну, така ж мрія, що ми повинні виграти золотий дубль. Вона сталася, але, мабуть, хочеться, щоб закінчилася війна і ми провели благодійний матч з нашими захисниками-захисницями, тому що я вже говорив і ще раз скажу, що дуже багато зараз наших вболівальників на фронті, і, мабуть, це буде одна із головних таких цілей.
Ну, на этой оптимистической ноте мы и закончим. Я думаю, что многие люди, которые досмотрели эту программу до конца и не забыли подписаться на наш канал, они будут рады, <clears throat> что у одного из лучших баскетболистов Украины есть такая же мечта, как у всех нас. Поэтому спасибо тебе за беседу и дай Бог, чтобы все ты задумал, чтобы оно обязательно сбылось.
І вам дякую.
До побачення.